Я не думаю, що це насправді дуже якось суттєво вплине на українців. На якусь певну категорію це би вплинуло сильно, але тільки за однієї умови. От є така категорія людей, які ніколи нічого, крім своєї хати, не бачили, нікуди не виїжджали. Є інші люди, які бували і бувають часто за кордоном, і ти можеш безпомилково ідентифікувати оцих людей. Безпомилково. Тому що ти бачиш людину, яка бувала десь там в Англії, чи Франції, чи в Німеччині, точно ти її впізнаєш. Тому що людина мислить не заангажовано, вона щось бачила, вона знає кілька мов, напевно, що вона є проактивною. І це є кістяк суспільства. І для того, щоб таких людей ставало більше, просто, мені здається навіть, може я, не знаю, євро-супероптиміст, але мені здається, що треба навіть створити спеціальну державну програму. Людям, які ніколи не були за кордоном, примусово, примусово видати коштом державного бюджету закордонні паспорти і відкрити примусово шенгенську візу. І примусово їх туди вивезти хоча б на 3 дні. В будь-яку країну, неважливо, Польща, Чехія, Угорщина чи Німеччина.
Хороша ідея.
Серйозно. Тому що це буде, знаєш, це буде таким актом просвітництва. Тому що люди, насправді, в них відкриються очі. <laughs> Можливо, хтось не повернеться просто. Це теж на це треба дивитися. Ну, не без гумору тут, розумієш? Справа в тім, що тут прослідковується чітка кореляція. Людина, яка побувала десь, вона чомусь навчилася, щось розказала сусідам, дітям, щось якийсь гостинець звідти привезла, а найголовніше свої емоції. Людина побачила, ну, щось цікаве побачила. Ну що ж ти побачиш, як ти будеш сидіти в своєму, я не знаю, там не будемо називати, їх в нас десятки тисяч тих населених пунктів. Ну що ж ти побачиш, з ким ти поспілкуєшся, яку ти мову вивчиш? Ти, ну, таке. В принципі, питання дуже, дуже дискусійне і дуже широке, тому що у нас люди слабо працюють над собою. І, як ми жартуємо з колегами, частіше читають етикетки там на сигаретах чи там на пляшках з алкогольними напоями, ніж книжки. А насправді ж розвиток особистості, так, від цього напряму залежить розвиток суспільства. Тому ми повинні завжди дбати про самоосвіту, читати, пізнавати.
Ідея суперова. Будемо надіятися, що воно рано чи пізно реалізується.